Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо, показуємо ціни, пробіги, комплектацію. В оголошенні є телефон продавця, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Хочемо оглянути ваш автомобіль, зустрітися. Отож, всім приємного перегляду. Opel Astra H в чорному кольорі. Автомобіль продається за чотири дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Телефонуйте до продавця, номер він залишив оголошення до автомобіля. Продається Opel Zafira. Opel Zafira продається дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, шість і три, двісті п'ятдесят шість пробігу. Opel Zafira. Телефончик також є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Opel Zafira в синьому кольорі. Продається, чекає свого власника, такий же трошки він припадав листям, стоїть під берізкою. Дев'ятий рік, Zafira п'ять шістсот п'ятдесят. Телефончик є. Бензин один і вісім, двісті тисяч пробігу. Кого цікавить, там телефончик є. Телефонуйте. Opel Astra H. Opel Astra H. Так, що у нас? десятий рік. десятий рік, один і дев'ять дизель, сім і три, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, один і дев'ять об'єм двигуна, сім три, телефончик є. десятий рік, Opel Astra H. Продається Opel Meriva. Opel Meriva. Новіший автомобіль, дванадцятий рік, один і сім дизель, шість дев'ятсот. Телефончики є, інформація вся у продавця. Телефонуйте, цікавтесь по цьому Opel Meriva на легкосплавних дисках.
Opel Zafira. Opel Zafira. Чорний колір, передні омивачі передніх фар є. Дев'ятий рік. Комплектація Cosmo. Бензин один і вісім, двісті десять пробігу, сім триста. сім триста. За оцю Opel Zafira просять. Opel Zafirочка. Сіренька, на легкосплавах стоїть, продається. дванадцятий рік, один і сім дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Ціна, а ціни немає, не бачу. Ціни є телефончик, кого цікавить отака Зафірка, зателефонуйте, скажіть, що ви бачили в Ютубі. Хочемо оглянути. Так, за деревцем сховалася Opel Zafira в чорному кольорі на передніх парктроніках і передніх протитуманних фарах, на легкосплавних дисках. І стоїть і чекає свого власника. Шостий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять вісім пробігу, механіка п'ятиступенева, передній привід, п'ять п'ятсот п'ятдесят, ціна вже понищила, е, зменшилася, сім місць, три ключі. Телефони є, телефонуйте, кого цікавить саме оця Зафіра. Так, Opel Astra H. Дев'ятий рік, бензин один і вісім, двісті двадцять сім пробігу, шість сімсот дев'яносто дев'ять. Opel Astra H, телефончик є продавця, телефонуйте. Кому треба такий Opel. Резина, резина Continental. Opel Astra H. Opel Astra H, чорний, з передніми протитуманками. Дев'ятий рік, модельний рік дві тисячі десятого, шість сімсот дев'яносто, пробіг майже двісті тисяч. Є телефончик один і шість бензин. Телефонуйте, кого цікавить оцей автомобіль в чорному кольорі. Opel Astra, але це вже Джейка. Opel Astra J. На автоматі одинадцятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, вісім і три. одинадцятий рік, телефончик є, телефонуйте. Opel Astra J в універсалі.
Так, далі Astra H. Astra H. Cosmo. Сьомий рік, один і вісім бензин, пробіг сто сорок шість, сто відсотків оригінал, вісім і дев'ять. Є телефончик. До речі, я колись дізнавався про цього Опеля, що по ВІН-коду можна тільки перевірити за кордоном, якщо автомобіль в Україні обслуговувався, за кордоном обслуговувався, то те, що ви побачите тільки в Україні, за кордоном ви в Україні не побачите. Треба їхати до дилера там за кордон і там вже дилера дивитись. Не знаю, чи правда, напишіть це в коментарях. Продається Зафірка. Зафірка, дві тисячі другий рік. Зараз дві тисячі двадцять четвертий. Скільки років автомобілю? чотири триста, дві тисячі двісті вісім пробігу, один і вісім бензин, не фарбована. Кондиціонер. Телефонуйте, кому треба така недорога Зафірка. дві тисячі другого року випуску. Покажу вам салон. Така єдина на ринку. Більш таких немає. П'ятиступенева механіка. Ось такий салон автомобіля. Opel Astra K. Opel Astra K. Бачите, як Astra помінялася. Джейка ще прикольніша за Ашку, а К ще прикольніша за Джейку. Це на сімнадцятий рік, десятий місяць. один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу, дванадцять п'ятсот. Інформація є, телефон є. Ось така Opel Astra K з протитуманними фарами. Opel Astra H. дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, круїз кондиціонер, свіжо пригнано, є телефони. Так, друзі, крутезна Opel Astra K, як ви бачите, передок не такий, зараз я вам покажу, розкажу, в чому тут різниця. Дивіться, Opel Astra K. Бачите, яка решітка радіатора? Оця штучка, от, оця, бачите, одна є. Якщо відео перемотаєте, там є Opel Astra K, там трішки решітка не така. І тепер дивіться, показую різницю. один і п'ять дизель. двадцять перший рік, пробіг сто шістдесят тисяч, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В чому різниця між цим автомобілем і тим? Тут у нас ремінь ГРМ, а там ланцюг.
Самі розумієте, скільки коштує поміняти ремінь і скільки коштує поміняти ланцюг. Напишіть, до речі, в коментарях, я, може, тут трошки прибрехав. О, але ланцюг то поміняти треба весь мотор розібрати. От така Opel Astra K продається. А ремінь, мені здається, легше поміняти, ніж ланцюг. Opel Astra H. десятий рік. десятий рік, один і шість бензин. Круїз, клімат, датчик світла, датчик дощу, мультикермо правильно писати, але не мультируль. шість тисяч, телефончик є. Opel Zafira. Стоїть собі під кленом Opel Zafira. Десятий рік, один і дев'ять дизель, двісті двадцять один пробігу, сім і п'ять. Телефончики є, телефонуйте. От Opel Zafira така стоїть, продається. Чекає свого власника. Так, Opel Astra H. Opel Astra H в білому кольорі, на передніх протитуманках є оснащеними. Дев'ятий рік, шість чотириста, автомат, версія Cosmo, двісті тридцять чотири пробігу, один і вісім бензин. Торг написано, телефонуйте, торгуйтеся. Opel Astra H. Напишіть мені пояснення, для чого відкривати вікна. Яка причина відкрити? Залишати автомобіль з відкритими вікнами. Це у нас автомобіль. Тут також відкриті вікна. Десятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу тисяч, шість п'ятсот. Телефончик є. Opel Astra H. Так, ще один Opel Astra H. Deutschland. дві тисячі восьмий дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять торг. Телефончик є, пробіг сто вісімдесят тисяч, один і шість бензин. Так, телефонуйте до продавця, кого цікавить. Оцей Opel Astra H. Opel. Ось такий продається на легкосплавних дисках. А, це сталеві ковпаки. Десятий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. Ось такий недорогий автомобіль можна собі придбати.